Останні дзвоники продовжують лунати у навчальних закладах нашого міста. Сьогодні його почули учні Житомирської спеціальної школи номер один.
Це такий і зворушливий, і в той же час щасливий момент, адже це є підсумок нашої роботи, тому що в кожного нашого випускника вкладені певні емоції, певні, певні знання, певні навички, певні розум. Кожен з них особливий, вони кожен індивідуальний, вони кожен особистість. І я думаю, що наші випускники в майбутньому будуть, у них буде гарна доля, підуть по вірному шляху, адже вони наша надія, наше майбутнє.
Серед дванадцятикласників, які сьогодні покинули стіни рідного навчального закладу, майбутня письменниця Дарина. Дівчина каже, сумуватиме за школою, вчителями та друзями, але готова йти вперед до своєї мети.
Щаслива, що нарешті закінчила школу, що вже доросла.
З якими думками будете згадувати школу?
З теплими думками, що тут нас так любили, оберігали. У нас дуже дружній, ну, був клас, ми могли інколи один одного підколювати. Ну, це так було, любя.
Доросла я, сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. Я повторю забуття самі слова.
Загалом же у Житомирській спеціальній школі номер один навчається дев'яносто чотири учні з порушеннями зору. У доросле життя сьогодні відправилось шестеро. Випускники зізнаються, серце переповнюють хвилювання перед невідомістю. І додають, сумуватимуть не лише за друзями, а й за уроками.
Чому сумують за уроками? Тому що є, ну, добрі вчителі. Якщо добре проводять уроки, то ну, сумуємо за вчителями, бо гарно проводили, було весело.
Ну, закінчується такий один з найкращих, найлегших періодів в житті.
А які у вас плани на майбутнє?
Поступити на менеджмент, вивчитись і мати свій бізнес.
Після свята усі учні пішли у свої класи, аби востаннє сісти за парти і покинути школу. Хтось на три місяці літніх канікул, а хтось назавжди. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.